Ви мене питаєте, куди дівати кизил, що з нього готувати. Збираю вже пізній сорт, він аж присох на дереві, ну посуха кругом, нічого не вдієш. Я частину висушую на сонці, виходить схоже ніби на шипшину. Прекрасно сохне і зберігається. Також цікаве поєднання у компоті яблук і кизилу. Консервую на зиму. І головний мій рецепт, який дуже подобається моїм подружкам і мені, це кизилівка. Третина трьохлітрової банки кизилу, всипаю туди п'ятсот грамів цукру, вливаю домашньої, можна і магазинної, горілочки, один літр. Ой, та не розливай же, Надя, Надя, вона ж крапельками крапає. До верху банки я доливаю звичайну воду з криниці, це буде приблизно один літр двісті мілілітрів. І тут починається магія. Закручую металевими кришками, ключем перевертаю. Спочатку кришки надуються, постоять, як у мене в погребі, втягнуться, а якщо навіть і не втягнуться, все одно стоятимуть. Мені пропонували різні варіанти.